Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і це гра TImberborn. Як ви бачите, це інше місто, не те. Тому що я зрозумів одне, я допустився дуже великої помилки там. Я не збудував лісник, який дуже потрібен на місто на початку, тому що, як ви бачили, в мене тоді закінчилось дуже швидко дерево і все. Я не міг нічого будувати. А тут, як ви бачите, в мене дерева достатньо, як і дошок. І, як ви бачите, я ще збудував тут різні водокачки, ферми, різні штуки, інші лісники, винахідники і так далі. Як ви бачите, тут в нас не дуже все добре, але я вирішив одне зробити. Тут теж побудуємо лісник, тому що він потрібен. Так. Почекаємо трохи, поки там збудують бобри ці всі. Винахідники поки що будуються. Їжа в бобрів є, як і різна деревина, вода. Воду викачують три ось таких водокачки. Їх достатньо. Прекрасно, посуха почалася. Ви серйозно? Тут там хоч вода лилась. Офігенно. Чудесно. Чому зараз? Скажіть мені, чому зараз? Добре, що хоч сосна моя через 13 днів помре лише. А ця штука з легкого режиму один день литься. Так. Як ви бачите, в нас все засохло, що росло. І це доволі погано, тому що нас може закінчитися їжа, дерево і так далі. А це значить плохий початок. Так. Надіюся, що все буде нормально. Ну, як ви бачите, бобри працюють 20 годин з 24, що для них нормально, але я їм вирішив зробити покраще ще робоче місце, і 18 годин тепер вони працюють, як і потрібно. Ну, добре, 19 нехай працюють.
Як ви бачите, 23 бобра, з яких 18 дорослих і 5 малих бобрів. Так, два будівельники цих ніхто просто так не сидить. Будівельника, ну, зробимо два. Все відновилось, це дуже добре. Зло прилива дуже мала тепер. Добре, що вона малою стала. Ну, вона, в принципі, не затроне моє місто поки що, тому що вона знаходиться, ну, дуже великій частинці. І то далеко доволі від міста. Ну, тут не дуже далеко. Всього лише там блоків 20 просто. Ну, ось цих частинок. Так. Все, в принципі, працює добряче. Будемо чекати робітників. У нас 60 дерева. Не знаю, навіщо нам так багато дерева. Але нехай буде. Так. Я придумав, що нам потрібно зробити. Як по-вашому потрійні хатинки? Вони доволі непогані. Потрійна хатинка на потрійній хатинці. Рівня чотирьохповерхова будівля. Так, я не знаю навіщо, але нехай буде. Що я зараз сказав? Давайте будуйте будівлю. Так, потрібно дуже. Так. Зараз будемо будувати. Вивчаємо всі платформи, які нам потрібні. Одинарна і подвійна. Но платформа нам зараз знадобляться. Чесно, знадобляться. Так, ось тут робимо ось такі сходи. Робимо <laughs> 4 штуки. Будуємо сходи, будуємо вже дві подвійних штуки. Потім будуємо, ну, ще ось тут три. Ну і вже тоді у нас буде стояти друга будівля. Дуже багато. Якось. Так. Ну і тут буде стояти дім.
Думаю, нормально так. Про трьохповерхову всього лише будівлю збудував там. Так. Ми будуємо нові дома під назвою трьохповерхові дома. Ось як вони виглядають. Ну, в принципі, непогано, але потрібно багато платформ із-за цього. Але, ну, нічого страшного. Якось і так зможемо зробити. Ще доріжки поставив на платформу, щоб можна було ходити бобрам. Залишилось лише лісничку і дві ось таких штуки. Тут буде ось така частинка. Ну, нічого страшного. Так, надіюсь, ви будете будувати, так? Нічого собі! 26 бобрів вже. Вони доволі швидкі, я сказав би. І вже в двох із чотирьох винахідників, які я збудував, є робітники. Є робітники у всіх штуках, але немає лісника, і це погано. Тому я беру третього ось такого челика. Так. По-моєму, два тепер будівельника це нормально. Ну, буду швидше будувати. Все. Трьохповерхова будівля практично зроблена. Ось можете побачити поки що декілька секунд, як воно зробилось. Я можу її покрутити, побачити зі всіх сторін. Так, воно доволі складне і потребувало багато дошок і не тільки. Але це трьохповерхова будівля, в якій 12 бобрів може жити. І це доволі багато. Чесно. Я можу розвинути це. Ви спросите, як? Подвійна хатинка. Все, подвійна хатинка нехай будується, в неї вхід прямо тут. 18 бобрів в одному жилому комплексі. Це, по-вашому, багато? По-моєму, це багато. Серйозно. Я вирішив оте зробити. Ще більше домів. Так, ось, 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 6, ось. Ну і тут всього лише звичайний дім. Тепер цей комплекс буде аж на цілих 21 бобра. І це доволі багато. Тут один бобер із 9 живе. Тут ніхто не живе. Тут, як тут ніхто не буде жити. Але, чесно говорячи, я зараз хочу пошукати найстарішого бобра у нашому селі.
17, 47. 41 був зараз і 45. Три найстаріших бобри — це 48, 45 і 42 роки. Ну, 46 точніше. І це доволі непогано. І у нас 29 бобрів. 29 ліжок. Ви можете собі ось такий комплекс представити із хатинок? Я думаю, не міг би, якщо б я не був архітектором. Хоч якимось. Так, це працює. Ви спросите, як? Я сам не знаю як. Але воно якось працює. Тут може жити багата кількість бобрів. І ще я можу зробити одне. Я можу будувати ще хатинку. Біля цього або на цій штучці. Помимо цього комплексу і так вистачає. Відкуди в мене 90 дерева? Це слишком забагато. Чому у нас їжі не вистачає? Більше їжі, давайте більше, більше. Добре, пропорція ця збирачів їжі. Збирайте ягоди. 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 Лісники немає працівників. Два лісника роблять доволі добре. Вони висаджують всі ось ці дерева. Карл, це багато. Чесно, це реально багато. Ми бобри чимось не задовільнені. Добре, тут буде рости дуб. Так, давайте саджати дуб, він доволі неприхотливий. Багато не потребує ресурсів. Так, так. Ось. По-моєму, це багато. Як для одного лісника. Але справиться. Побачите, тут дуже багато дуба. По-вашому, це багато? Ну, тут ось ця вся лінія не може садженою бути. Коротше, я відміню засадку ось тут. Ось сюди, де ось ця штука.
Добре. Він засаджав вже трохи штук. 120 дерева. Як ви, бобри, так багато добуваєте? Скажіть мені. Серйозно. Ви слишком багато робите. Ви якимось чином збудували будівлю 21 бобра. Зараз я спробую вас ще більше вмістити в жилий комплекс. 30 бобрів. Але що, думаю, у нас ніколи не буде рости населення. Буде. Але нам потрібно одне зробити. <laughs> Більше ферм. Тому що їжі вже серйозно не вистачає. Дуже серйозно говорю. Нас не вистачає їжі. Ягоди збираються. Ягоди є. Вода є, їжа хоч якась то є. Скажіть вже комусь, що нам потрібно багато чорниці. Добре. Зараз ми робимо мост. Де ми будемо його робити? Звісно, що тут. Ні, тут, тому що тут нормальний хоч прохід. Добре, робимо багато платформ чисто. І це буде наш мостик. Інша земля. Так, все нормально, ми всього лише будуємо мостик на 7 блоків. А ви що думали, ми ніколи не будемо будувати мости? Ми будемо їх будувати в великій кількості. Ось що ми поки що робимо. Вам хочеться їсти? Добре. Я поставлю сюди одного лісника. Ви його зробите, а я поки що розпланую вам посів рослин. Точніше, чорниці. Її буде дуже багато. Дуже багато. Реально дуже багато. Ось стільки чорниці у вас буде рости, і ви будете її їсти. Ось. Думаю, цього і буде достатньо.
Так, ця тактика не мною придумана. І мені її сказав там хтось, але вона працює. Ось. Купа дерева. Мост збудований. Лісник, багато їжі буде зараз. Добре. Ми маємо робити щось з цим. Нам потрібно робити обсерваторії, а для цього нам потрібно що? Нам потрібно ось цю жижу, яка буде скріплювати це все, і гайки. А як ми їх добудемо, це вже інше питання. Тому що зараз ми переходимо в одну із технологій, яку я хотів би зробити. І ця технологія називається «Роби те, що хочеш». Просто майстерню шестерень ставлю. І зараз буду ставити багато, дуже багато колесиків. Раз колесико. І ще я вирішив вітряк зробити. Так, я тепер будую вітряки. Наша технологія вже настільки крута, що ми можемо робити ось це. Так, там ровно 120 потрібно. Так. Зараз будемо будувати ось це. Все, вітряк буде працювати. То ми будемо заробляти енергію, енергія буде передаватися ще валами ми ось цю ж станцію. А для того, щоб у нас працювала обсерваторія, я зроблю трохи побільше. Нам потрібно ще сок. Ось цей. Ви розумієте, що він може... Лісник, ну, якби нам тут не потрібен. Нам потрібні тут ті, хто буде займатися одним. Хата збирача соку. Ось. Вона нам дуже зараз пригодиться, тому що нам потрібен сок для обсерваторії.
Ми збудуємо одного такого. І у цьому місці ми будемо саджати ще крім тих інших. Так, лісник, ти робиш? Я тобі поставлю черницю, як головну. 33 бобра. Я в шоці. Так, добре. У нас дуже скоро буде вже працювати майстерня шестерень. Це дуже добре. Тому що ви розумієте, навіщо нам це потрібно. Надіюсь. Пояснення для тих, хто не зрозумів. Нам потрібна хата збирача соку і майстерня шестерень, тому що я зараз покажу просто, як виглядає як крафт для ось цієї штуки. Ви бачите сок? Соснова смола. У нас багато сосни, тому, думаю, це сильно не потрібно. Потім 30 шестерень. Як я сказав, шестерна майстерня робить це. І третє. Багато та кількість дошок, але ми вже обезпечили наші доски, тому, в принципі, все нормально. Я надіюся, що це все буде працювати, і я зможу хоч якось та зробити це все. Ну, а ми все це доробимо в наступній серії. Тому на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!